Виявляється, цей кредит, який нам дає Міжнародний валютний фонд, це не кредит на поточні витрати. Це кредит, ми маємо в 26-му році віддати Міжнародному валютному фонду попередній кредит в 9 мільярдів доларів. Той кредит, який взяли попередні президенти і уряди. Тобто, фактично, Міжнародний валютний фонд нам дає гроші, щоб ми йому віддали в 26-му році їх, але ще плюс ми на ці гроші заплатимо 6% річних. Там приблизно сума виходить в 1 мільярд доларів. Ще додатково переплатимо. І це не дивлячись на те, що в Україні йде війна, що Україна знаходиться в форс-мажорних обставинах і умовах. Я би на місці України взагалі би подавав позов і скасовував би всі відсотки і відтерміновував би всі кредити. Мінімум на 50 років. Збирав би команду юристів і подавав би такий позов. Україна забезпечує безпеку Європи, є гарантом безпеки Європи, захищаючи себе. І вона ще мусить кредитуватися для того, щоб вижити. І після того європейці ще сміють називати, європейські політики сміють називати себе партнерами України. І що ще саме цікаво з цього Міжнародного валютного фонду, що для інших країн, бідних, він дає кредит під 1% річних. А тут він бачить потенціал, і нам він дає кредит під 6% річних. Тобто, ну, їм абсолютно байдуже, йде війна тут чи не йде, складно людям, не складно. Тобто їх це все не цікавить. Їх цікавить дати гроші, встановити вимоги, щоб ми підняли податки, стягнути з нас ті податки, заробити відсотки і вернути свої гроші. Чистий бізнес.